Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами побалакати на таку важливу тему про найману працю і як я почав це ощущати на собі, про що я почав останні роки замислюватися і чого я вже не бачу себе в Іспанії як найманий працівник. Ну, я думаю, можна сказати, не в Іспанії, а взагалі в Європі. Я думаю, ситуація плюс-мінус однакова. І в мене ось було день народження 10 жовтня. Давайте зараз на пару днів перемістимося назад. Друзі, в мене сьогодні день народження, тому можете, якщо хочете, залишати свої побажання в коментарях. Нагадую, що вподобайки, коментарі — це безкоштовно, мені буде приємно. І ось цей бокал безалкогольного пива, це я вип'ю за ваше здоров'я. Всім дякую. Тож, друзі, я вам дуже вдячний за все, за підтримку і за все. У нас тут зібралась така маленька спільнота, 3400 людей. Я вам дуже вдячний. Я не думаю, що в мене така думаюча і цікава аудиторія. Завжди мене підтримуєте. Невеличка організація така у нас, але бачите, дуже круто, я рахую. Сьогоднішнє відео, друзі, я обґрунтую як і своїм досвідом роботи, вже 10 років пропрацював на фабриці, так і досвідом, ну, те, що я бачу, досвідом моїх знайомих, те, що я замічаю, там, побутових якихось речах, там кудись пішов і теж там бачу, яке відношення до найманих працівників. Ну і про це ми сьогодні проговоримо. Я раніше так, як поначалу пропрацював, пару років перших там не замічав такого, але потім уже з часом воно, знаєте, як сніжний ком, якісь такі думки накоплювалися, накоплювалися, і почав вже більш задумуватись. І вже з кожним роком, ну, і духовно це не якось мене гнітило вже це чувство. І сьогодні ми про це все поговоримо. Перші роки, я вам скажу, 1000 євро закривали всі мої гештальти, всі негативні моменти перекривали. Я був довольний. Після України це дуже великі гроші були. Можна й поїсти щось добреньке, там, приодіться. Ну, закривало 1000 євро всі мої гештальти і перекривали всі негативні моменти. І вже потім з часом, вже як трошки розумієш мову, вже там можеш щось сказати. Працюєш день у день з іспанцями і вже починаєш їх розуміти, вже чуєш їхні діалоги між собою, їхні оці натягнуті улибки, оце все фальш оцю вже починаєш розуміти. Воно вже нікуди, ну, якщо поначалу вони казалися амаблами, дружелюбними, то це вже потім вже все обратною стороною. Дивишся з другої сторони зовсім на це. І ця вже 1000 євро, вже це вона нічого не варта. Це вже духовний стан вже набагато погіршується, цей емоційний стан стає набагато гірший. Тому що, я думаю, це ніякі гроші не стоїть. І от я ж кажу, мене ця ситуація вже останніми роками, ну, вже гнітить, якому ти Знаходишся в середовищі і все таке. Ніякі гроші цього не стоять. Я не скажу, що там до мене там вже якесь дуже погане ставлення було, але навіть мене дуже ситуація напрягає. Ну, теж сказано, навіть якщо у нас така текучка постійно, то навіть на других людях, як вони на других людей відносились на других людей, то мене це теж ситуація дуже гнітила. І за 10 років, що я там працюю, я вам скажу, що там таке не було. І стучали на мене, і що таке, ну, всякого случалося, там дуже багато різних історій. Ну, і я така людина, що якщо мені також людина не подобається, я не улибаюся, я навіть можу не здороватися з ним. Мені все одно, якщо вона мені не подобається, ця людина, мені посира. Я вам кажу, ну да, може, це некрасиво, там вже не здороватися, але якщо я знаю, що вона там на мене стучить чи щось, то вона мені неприятна. Ну, і в такому середовищі я 10 років пропрацював. І я вам кажу, ти вже починаєш оце натягнути улыбки, оцю всю фальш ощущати. Ви кажете, що там в американців там вони фальшиві там, чи натягнуті улыбки, ви іспанців не бачили. І ось така ситуація теж була. Ну, взагалі логіки я в ній взагалі не бачу. У мене я там пропрацював 2 роки, потім навіть може трошки менше, півтора року, не, ну, не суть. І в мене документи закінчились, мені треба, щоб обновити, я не мав права працювати. Ну, там це длився цей процес 3 місяці, може 2 місяці. І потім мене забирають обратно на роботу на цю фабрику. Мені зразу сказав шеф: "Уладиш документи, і ми тебе зразу заберемо, не переживай". Я сказав: "Хорошо". І уладив я документи, і спустя 2 місяці мене шеф забирає на роботу, і він увольняє двох чоловік. Там один баск і ще якогось хлопця. Тобто, розумієте, я один приходжу, і двох чоловік зразу увольняють на моє місце. І один чоловік, що уволив, баск, і він до сих пор за мною не здоровається. Тільки ми зустрічаємося, там дід. І теж я логіки не розумію. Чи це моя вина, ну, що я, значить, бос посчитав, що я за двох чоловік працюю. В чому моя вина? Я там нічого ні на кого не казав, ну, слово поганого ніколи ні на кого не казав. І розумієте оцю логіку. Оце он теж баски, теж зі своїми приколами. І ось по таких моментах, друзі, починаєте розуміти, що таке справжня Іспанія. Це не так, що багато хто пише, що іспанці, вони дружелюбні, життєрадісні. Да, вона може і так, якщо ви не зустрічаєте з ними на роботі, а просто десь на вулиці чи як турист прийшли там в якусь кафешку, вам бармен приніс каву, улибається вам, всі щасливі, ви там що заказали поїсти, або десь там на вулицях з іспанцями пересікаєте. Це зовсім другі сфери. Але сфера роботи це також займає нашу більшість часу життя, це робота також займає. Це також Іспанія. І по таким критеріям я, ну, це я для себе поставив, що таке Іспанія справжня.
Ось 10 жовтня я відмічав свій день народження, їздив у Віго. І зайшов в Алькампо, там просто випити каву, там якусь булочку з'їсти, якою я став свідком ситуації. Там оця столовка, там працюють дві жіночки, іспанки. Ну і роботи в них, я вам скажу, дуже багато столов. Ти і каву зроби, там і булочку, і там насип щось. Ну, для двох чоловік, я вам скажу, це в них жопа в милі. Вони там прям, ну, пахають, мені їх навіть жаль, шкода стало. Ну, в чому суть? І приходять якісь з бейджиками такими, з такими пузами дяденьки, іспанці. Там стоїть куча свободних столів. І вони вибирають стол, де самий грязний. Вибили стол, де самий грязний, стоять отако з булочками стоять, і жирні з такими пузами, фу, тошнить. І гукають оцього работника, цю жіночку, кажуть: "Протри нам стол". Я вам кажу, вибрали самий грязний. Вони там і так не знають, жопа в милі. Ну ладно, вони прийшли, протерли, і їм ще щось теж, там щось над нею. Ну, стали і щось там казали, я не пам'ятаю. Ну, не саме хороше, напевно. Витерла вона стол, їм все одно не понравилось, вони пішли ще, взяли сухі эти, бумагу ще теж протерли щось там, кажуть: "Оставайся тут". Ну, видно, що вона вже покрасніла і вже стидно, там не знаю точно, що вони казали. Ну, видно, що вона вже поблідніла і покрасніла, там усі кольори на лиці вже появились у неї. Ну, ви розумієте, ми начальники, вони там получають, може, на 300 євро більше, але ціни собі не зложать. Там така походка, ну, мене ця ситуація дуже збісила. І таких ситуацій теж сплошь и рядом. Ви подивитесь, побачите оці отношення до обичних якихось робочих. А якщо я теж хочу сказати, що навіть якщо обичний робочий працює в якійсь Зарі чи H&M, ну, в якомусь мас-маркеті магазину там продає одежу, там, то вони теж, ці робочі, думають, що це взагалі якісь посади, супер якісь, ну, круті должності, що ми так там пальці веєром. Там така манера речі, друзі, що манера спілкування, що я не можу навіть передати словами. Вони думають, що вони там якомусь роботи чи Гуччі, чи Прада, я не знаю. Ну, пальці веєром теж. Там щось. І ось така теж ситуація. Прийшли ми в магазин Massimo Dutti забрати посилку. Massimo Dutti — це та сама Zara, ну, дешеве, там шмотки, там це не вам не Prada, не Gucci. Обичний мас-маркет, там нічого сверхъестественного нема. Ми підходимо до цієї жіночки, продавщиці, чи я не знаю, ким вона працює, чи каже: "Добре, там зараз я вам принесу". І стоїть 5 хвилин, як демонстративно складає світерок один. 5 хвилин вона склала його, як попало. І буквально вона шагає метр, і там наша посилка лежить і віддає нам посилку. Це для цього треба було 5 минут, щоб ти оце викарьожувалась.
вонючу, вонючу посилку подати. 5 минут вона оце нас мусолила. Ну, ви розумієте, там пальці веєром ого, вони там собі ціни не зложать. А такі ж самі робочі, як і, ну, обичні люди, получають так само мінімалку. Да так хай ви навіть на 300 євро получаєте, ну, так себе вести, я не знаю. Значить, ви в офісі президента працюєте чи хрень його знаю. Я теж такої ситуації не розумію. У нас, мені кажеться, в Україні люди набагато попроще. Тому, друзі, в Іспанії я на даний момент найманим працівником себе не бачу. Можливо, щось зміниться, але на даний момент ні. Це, ну, якщо повна срака прийде, то вже буду там щось шукати. А зараз я там, ну, 1000 можу заробити, цю 1000 євро на других ресурсах. Це навіть не YouTube, YouTube нічого не приносить. Це я так знімаю, відео щоденник. Ну, а вже ж теж приємно, коли ви ставите вподобайки, коментарі. Це я вам кажу, там всі автори, я думаю, будуть щасливі, всі автори щасливі, коли получають якийсь фідбек. Як не як, це теж час займає. Тому, друзі, така ситуація зараз. Не знаю, можете погоджуватись зі мною, можете ні. Але я ситуацію відчуваю так. Я вам, друзі, скажу, що навіть якщо ти не знаєш мову, це навіть ще краще. Таких роботників ще дужче цінять, ти нікуди не вникаєш, собі як робот став, ще якщо переработаєш, так це взагалі, ти можеш там працювати і работать до конца жизни. Ну, така золота клетка. У нас ось набрали чорнобривців, вони і дуже ними довольні. Вони працюють, язика не знають і все, нікуди не вникають. І будуть працювати, скоро, мені кажеться, везде будуть чорнобривці працювати. А якщо в тебе ще там трохи хоч голова варить і якщо ще й права знаєш, так це взагалі ти, там, ви не надієтесь, що там довго проработаєте чи ще щось. У вас навіть або колектив сам вижене, постійно на вас стукачество буде начальство. Так що не думайте там, що то розказувати лише там свої там і казати другим работникам, ви там права знаєте, чи що, чи це ненормально. От донесуть начальство в той самий день. Так що там, он даже я на роботі побився. Ця ситуація вечором була, вже на роботу утром приходить, вже всі знали. Я думаю, там вже здали вже зразу з потрохами, в ближайшие полчаса вже позвонили. І це навіть не іспанці, походу, а аргентинці. Аргентинці це теж, я вам скажу, вроде би нормальна нація, зразу мені казалось, ну це теж ще. Тож, друзі, таку я бачу зараз картину в Європі з найманою працею і сказав, чого я вже себе не бачу найманим робітником. А вам, друзі, бажаю знайти роботу мрії, щоб у вас все було в житті хорошо і знайшли себе в цьому житті. Тож дякую, що подивилися. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.